Друзі, всім привіт! Компанія «Автопарк Я», київський філіал. У нас сьогодні нове надходження. Це Toyota Avensis дві тисячі шостого року випуску за ціною п'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів. Обладнаний у нас автомобіль надійним бензиновим двигуном робочим об'ємом один і вісім літра на сто двадцять дев'ять кінських сил. Так у нас виглядає по колу. Є повторюючі на дзеркалах, механічна п'ятиступенева коробка передач, двохзонний клімат-контроль, штатна магнітола, мультимедіа, є підстаканник, мультикермо, заявлений пробіг автомобіля триста двадцять сім тисяч кілометрів, помилок по бортовому комп'ютеру взагалі ніяких немає. Є електрорегулювання та складання дзеркал, передні та задні електросклопідіймачі, задній ряд. Салон у нас чорного кольору, текстильний, дуже в гарному стані. Для задніх пасажирів є підлокітник, підстаканник, попільничка та розетка. Також у нас перешитий потолок в чорний колір, дверні карти в ідеалі. Стоїть автомобіль на шістнадцяти оригінальних легкосплавних дисках, на літній гумі. Маємо такий ось дефект по арочці. Так він виглядає по колу, є задні парктроники. Він у нас пригнаний з Європи у дві тисячі двадцятому році. Фактично має всього-навсього одного власника в Україні. Технічно та візуально до автомобіля взагалі немає ніяких зауважень. Крашених два елемента, без криміналу, суто вторинний окрас. Знаходиться цей автомобіль за адресою місто Київ, вулиця Сумська, два А. Також їм можна придбати в кредит або скористатися послугою Trade-In.